Віра Андріївна, скажіть, будь ласка, як вам почуватися першою людиною в Україні, якій було імплантовано новітню інтраокулярну лінзу PureSee?
На следующий день уже открыла э, телефон посмотреть новости. Я увидела, что я вижу э, четкий шрифт и новые краски. В телефоне новые такие яркие краски.
Лікаря каже: "Все, вставайте". Я кажу: "Що вже?" А лікар каже: "Вам ще ще треба". <laughs> А это все. Глаз это, это все. Я, я счастлив. Я очень счастлив.
Ну, задоволений, мало сказати задоволений. Сьогоднішня перевірка показала, що це два. двісті відсотків. Я, в мене немає.
Лікуюся кожен день. Я підходжу там до якоїсь там прилавка в магазині, да, наприклад, і в мене що я роблю? Я лі... Отак рука моя робить, вона хоче окуляри дістати, і тут я розумію, що окуляри мені не потрібні. Я бачу, і в мене на обличчі така, я розумію, що може дурнувата посмішка.
двадцать семь лет носил очки, и сейчас зрение просто отличное. Я очень доволен результатом. Э, С линзой PureSee я вижу очень хорошо.
Я сейчас, ну, в таком восторге, потому что я реально хожу пересматривать этот город, в котором я живу тридцать лет. Это счастье, что, что я вижу этот мир, и он мне открывается по-новому.
Тому, люди дорогенькі, приходьте сюди в клініку одос, лікуйте свої оченята і будьте щасливими.